Привіт всім! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас бій на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три, вона же Бабаха. Так, бій стандартний на карті Копальні з одинадцятими рівнями і без артилерії, що є великим плюсом. Так, що можна сказати по цьому бою? Е, досить цікавий, як на мою думку, так? Без феноменальної шкоди, але з епічним закінченням. Все самі побачите і думаю, вам сподобається. Так, на початку приймаємо рішення їхати по праву сторону. Тут бачимо Маус на своїй хвилі, чимось зайнятий. Так, піджимається Л Т ворожа на сусідній острівець, щоб нас краще бачити, підсвічувати, так. Відкочимо максимально вправо, щоб нас не прострілили ворожі П Т. В центрі в цей момент йде перестрілка. Важкі танки між собою вияснюють, хто крутіший. Так, тут хочу вицілити ворожого Л Т, але бачу, що він піджимається ближче до нашого острівця, так. Грає агресивніше. Також в цей момент підсвічується хіршкафер ворожий. Це відбувається дуже в швидкому темпі. Бабаха до таких темпів не пристосована, тому що повільне, повільне зведення, так. Ворожий Л Т знову ж таки агресує. Тут я вирішую його наказати за свою наглість і зробити йому систему похудання, скажімо так. І тринадцять сто п'ять його забираю. Нанесли ми йому тисячу шістсот дев'яносто дві шкоди. На жаль, не фулка, але також добре. Очікуємо на перезарядку. Бачимо ворожий Маус в себе на базі. Напевно, що знає про цю гру. Йому там, напевно, краще, так? Так, союзний Л Т поїхав агресивніше по праву сторону, щоб підсвічувати, бачити всіх. Так, думаємо, кого вицілити. Маусами, фугасами не пробиваємо. ББшку під такими кутами також дуже м, проблематично забрати, тому що є великий шанс, що ми не проб'ємо.
Так, наразі вицілюємо його. Союзний Л Т забирає К Р. Це є великим плюсом. Так, тут давали ми блайнд по стандартному кущі, де може стояти П Т, але бачили, що снаряд розірвався, і ми не попали, на жаль. Так, очікуємо перезарядку, так? Дивимося на ситуацію, що відбувається. Поспішати в таких моментах не потрібно, тому що бачимо, у нас мінус по житті, рахунок рівний. Знову ж таки бачимо Хіршкефера, але грає максимально акуратно. Так, в даний момент в чаті відбувається якась вакханалія, один до одного щось, не знаю, <laughs> засуджують. А, це такі, це стандартні будні рандомного чату. Так, бачимо знову Мауса. По нашому світлі вісімсот тридцять шкоди наносить йому союзний Хіршкефер, так? І забирає його. Супер. Бачимо, підсвітилось сто три Б, постріл. І відправляємо противника в ангар. Так, наразі у нас вже дві тисячі дев'ятсот чотири шкоди. Союзний Л Т поїхав на Хіршкефера, але одним снарядом, я так зрозумів, промахнувся або не пробив, як то зазвичай буває при шотних танках, так. І він також залишається шотним. Так, ми наразі вицілюємо. Ситуація по житті не змінюється, я б сказав, три тисячі двісті вже, так, три тисячі триста. В мінус. Бачимо ворожого як П З Е сто. Зводимося, думаємо, що проб'ємо. Був такий шанс, коли він отут довертав, але всього лиш двісті тридцять п'ять шкоди, на жаль. Ну, це, це рандом. Так, знову ж таки на перезарядці. Ситуація в нас не з кращих. Майже п'ять тисяч по житті мінус. Думаю, що буде виїжджати знову як П З Е сто. Стараюсь грати максимально акуратно. Так, бачимо, Л Т хоче піджимати Хіршкефера. Ну, його було добре забрати, але, на жаль, він забирає нашого Л Т.
Так, рахунок вже шість сім. Тут ми бачимо, що, скоріш за все, по нас відкидалася як П З Е сто блайндом. Ворожого хіршкефера забрали. І ми вирішуємо також піджатись ближче до союзника хіршкефера, щоб мати можливість прострілювати тяжі, так? Там Е сто, КР, Ташенрата. Ну, взагалі, по ситуації, вроді би, все було окей. вісім сім. Ну, то, що по житті, мінус чотири тисячі, я не бачу просто, які там, е, скільки життя противників, наприклад, Фоча чотириста тридцять два і Тайпа сімдесят один, тому що вони не полі зору мого радіусу, так? І, можливо, там все не так печально, як я бачу. Так, тут намагаюсь когось підсвітити, але безрезультатно. Скоріш за все, вони під'їхали вище. І просуваємося також чуть далі, щоб мати можливість прострілу. Маленько рухаємося, бачимо КР і Ташенрати вже ближче до нашої бази з другої сторони. Також тут засвітився Е сто ворожий. Так, думаємо, зараз вийдемо на гору, але тут нас зустрічає як П З Е. Так. Тут дивом не даю пробиття фугасом, що мене дуже засмутило, так. Ну, вроді би і звівся, і все окей. Так, об'їжджаємо. Перезаряджаємося зразу на ББшки, тому що фугасами це велика ймовірність, що ми його не проб'ємо. Цілимося. Шот. І забираємо його. Благо, що альфа пройшла нормально, і ми його добрали. Так, наразі у нас вже п'ять двісті вісімдесят чотири шкоди. вісімсот тридцять по нашому асісту, так? З нашою допомогою. Під'їжджаємо трішки вище, щоб дати світло. Так, бачимо КР-ка, яка відстрілялась по нас. Зводимося, постріл. І також забираємо його. Супер.
Так, тут треба грати максимально акуратно, тому що будь-який неправильний хід так, може обернутись печально для команди. Тут прошу союзного КР, щоб підсвітив рентгеном Є сотого, але він вирішує їхати на другу сторону, щоб допомогти нашим ПТшкам, тому що там заїхав чотириста тридцять другий. Так. Там вони його зараз мають розібрати. Я... Так, так, мали і зробили. Прошу ще раз допомогти КР, щоб підсвітив, тому що світло дуже важливо в таких моментах, на таких стадіях гри. По житті, так, у нас же тисяча різниці. Так, бачимо, ворожого є сто. Зводимося. Переключаємося на ББ. Постріл. І очікуємо результату, так? Чому зразу не переключився на ББ? Тому що думав, що поїде якийсь Фоч або Тайп, які давно не світились. Так, бачимо, що ми йому залишили двісті вісімдесят п'ять життя, так? Переключаємося знову на фугаси і переїжджаємо на стандартну позицію з цього респу, так? Цей правий кущик. Так, по команді у нас одинадцять дванадцять. Бачимо тайпа. Кера забрали, не знаю як. Всі помиляються. Так, тут я розумію, що буде Є сто. Зводжусь без повної, без повного зведення і даю постріл. Так, наразі у нас же п'ять дев'ятсот одинадцять шкоди. Ситуація знову ж таки плачевна. дванадцять тринадцять. Кількість союзників і противників грають в такі моменти дуже велику роль. Тому що кожна гармата важлива, скільки би життя не було в неї, так? Верніше в танка. Бачимо, Фоч піджався вже до нашого союзного сорок нуль п'ять. На повних парах мчемося, мчимось, щоб йому допомогти.
сорок нуль п'ять получає шкоду. Зводимося. На жаль, не попадаємо, як то часто буває. Бабаха славиться такою е- штукою, як непопадання, так? Коли зведешся повністю, і непопадання, коли не зведешся. Але це все таки рандом. Тут я думаю, що буде їхати Ташенрате або Тайп, але бачу, що підсвітився Тайп, і з другої сторони Ташенрате. Благо сорок нуль п'ять забирає. одинадцятий рівень, так? І ми е, вирішуємо поїхати вгору, в стандартні кущики, так? Щоб, можливо, підсвітити і від, відстріляти цього тайпа, щоб закінчити і виграти цю гру. Гра була м, затяжна, м, досить сейвова. Так, встаємо в кущик. Намагалися його підсвітити, але без результату. Не знаю, чому сорок нуль п'ять не їхав також вперед, щоб, можливо, підсвітити цей острівець, хоча б, щоб знати і дати інфу про нього, де він, що він. Але стояв на місці. Ну, та й добре. Так, залишається у нас менше хвилини. Я розумію, що якщо поїду, я для нього шотний, а він для мене п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, ну, важкі танки важко пробити. Тайп, не тайп. Картон, не картон, це без різниці. Союз, союзник е, так і не хоче злізати звідти. Він думає, що він поїхав або на острівець, або по воді, тому що життя має і може собі це дозволити. Так, лишається у нас двадцять секунд. Я вже думаю, ну, нічия, та й окей. п'ять дев'ятсот настріляли. Непогана шкода для цієї бабахи. Так, залишається п'ять секунд. чотири, три, два, один. Постріл. І чудом ми ваншотимо цей танк. Так, в кінці відео викладу, так, результат, результати бою, статистику. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх обняв. До зустрічі. Па-па.